Якщо немає ніяких бажань, немає енергії, немає цілей, якась така апатія, не хочеться вставати, не хочеться нічого робити, грошей, можливо, немає, немає ніяких бажань, то треба звернути увагу на свій гормон дофамін, бо це і є гормон наших бажань. І ну, якщо у вас є вже така апатія, да, немає бажань, то треба що робити? Треба вставати рано, робити зарядку, приймати контрастний душ і слухати якусь таку гучну енергійну музику. І тоді цей гормон, він поступово буде приходити в норму, і ваша енергія, вона буде поступово відновлюватися. І також крок за кроком у вас з'явиться бажання, якась мотивація, бажання жити, бажання отримувати насолоду від життя.